Всім привіт! Сьогодні вийшов в суботу. Сьогодні у нас субота. Ви зараз відос, мабуть, дивитесь. Трошки попрацювати. Взяв камеру, ну так, щоб вона мене мотивувала. У мене залишилось 7 замовлень без комісії. Якщо щось адекватне буде, буду катати. А якщо ні, то не знаю. То може трошки покатаюсь все одно і поїду додому. Ладно, зараз ставлю свої номера і включаю програму. Ось так я роблю кожен раз. Коли працюю, ставлю номера таксиста. А коли не працюю, ставлю звичайні номера. Ось такі діла. Так. Я вже в машині. До речі, Болт мені більше не дає замовлень за готівку. Чому? Тому що я їх тільки і катав, і в мене там вже заборгованість. Я так розумію, для того, щоб заборгованість зняти, потрібно щось взяти, те, що йде на банківську карту, так? Так. Палива майже немає, зараз їду на заправочку. Ну і подивимось, що тут у нас в ефірі. В ефірі у нас поки що два замовлення на годиннику 16:14. Ладно, я поїхав. Я поїхав на заправку. По стандарту заливаю дизель пульс. Ви бачите, 5 літрів всього капнув. Тяну ногу об дорогу. Коротше кажучи, життя як є, на більше сьогодні не вистачає. Ось так. Ага. Сьогодні, дивіться, був на базарі. Бачив там 15-го року Мазду 6. За таблицею вона проходить в бізнес. І, ну так, адекватно. Люди, я так розумію, самі продавали. І ціна така 11 500, правда, без газу. Ну, я думаю, що 100% шоста Мазда буде Буде вживати десь 15, а то 16-17 літрів газу. Да. Ну і може це буде шило-мило, тому що якщо перевести це все в гроші, Мерс стільки ж хаває, да, на дизелі такі ж гроші. Тільки що, раді бізнеса, ну це я просто так, я вам скажу, думаю, думаю, вигадую чому, тому що щось хочеться зробити, але я розумію, що потрібно що? Потрібні бабки. Бабок немає, все. І нічого не буде. Ось такі справи. Ладно, шукаю замовлення, вам покажу, коли зловлю вже замовлення. Коротше кажучи, залітає ось таке замовлення. Їде якась Вероніка, подача майже нульова. На Теремки 2 357 гривень. Я думаю, щоб не стояти, потрібно, да, рухатись. Оце буде моє перше замовлення. Тому ставлю телефон. Ставлю телефон. Опачки. Ну і поїхали. До включення. Перше замовлення залітає. Я на Теремках. Ну, якось так, коротше кажучи. Мерс в нормі. Все норм. Шукаємо наступне замовлення. Може, по фільтрах щось залетить, не знаю. Як буде. Як тільки зловлю, вам обов'язково покажу. Подивимось, скільки займе за часом друге замовлення. Це швидесенько проїхав, тому що пробок немає. Тому там, я не знаю, скільки там, 14 кілометрів за, ну там, 18, десь 19 хвилин. Ось такі справи. Залітає наступне замовлення, як і перше. О, не будемо їх знімати, голубих. Як і перше, майже без подачі. Ну, подача 360 метрів. Там було, я не знаю, 400 метрів, тут 360 метрів. Без 3 гривень за 300, правда, через одну адресу. Поїхали. Я думаю, це буде нам в плюс. 17:02. Виконуємо друге замовлення. Так, повертаємо направо. О, що тут у нас? Які ворота? Нікого немає. Нам прямо. Все, на зв'язку. Прикол. Я заїхав за адресою, за точкою, а люди мені телефонують і кажуть, а ми вийшли до шлагбаума. Ну, слава Богу, що повертатися так, як і заїхав. Зараз розвертаюсь.
І підбираю людей і їду. Тільки виконав друге замовлення, припаркувався і тут одразу по фільтрах прийшло третє замовлення. Переїжджаю на сектор Сирець Щусєва 6,5 кілометрів за 263 гривні. Давайте я вам покажу свою локацію, якщо вам буде цікаво. Ось так я заїхав. Ну, тут машинки стоять, думаю, ну і я заїду. Коротше кажучи, не знаю, правильно це неправильно. Я вирішив заїхати. Паси нормальні. Як каже Паша. Так, подача 2,2, щось мені не подобається. Я думаю, потрібно розвернутися і подача буде менша. Ладно, я поїхав. От тепер все норм. Була подача 2,2, стала 1,5. Можна їхати. Виконав 3 замовлення. Мама, мабуть, мама з дівчинкою їхала. Треба трошки повитирати. О, і мерсик вам підзніму ось такий в салоні, тому що хтось, я чув, черганув ногою. А я так не люблю, коли в салоні срач, вибачаюсь. Да, на круті мойки я, звісно, не катаюсь. Звідки у таксиста гроші великі? Тут. Але В салоні я прибираю самостійно. Ось такі справи. Зараз будемо ловити. Привіт. Наступне замовлення. А поки трошки пару хвилин відпочинемо у цьому дворіки. Ладно. Вийду на зв'язок, коли буде замовлення. Наступне замовлення. І вже третє, майже без подачі. Так, треба тут об'їхати. Ось тут, ось так повернути. 560 метрів. Це дуже адекватно. І зараз переїжджаю на сектор Саперне поле. Или саперне поле, скажу так. Значить, що тут у нас буде за кілометражом? 15.27, 15 кілометрів, 270 метрів. За 432 гривні їду на Лесі Українки. Я вважаю, що можна поїхати. Це буде для мене четверте замовлення. Ну, а там побачимо, що буде далі. Працюємо, працюємо. Сьогодні субота. Ви бачите, як я змінююсь. Раніше я казав, що в суботу, неділю потрібно відпочивати. А зараз я... О, Hyundai Sonata, можливо, це колега, таксист, а може ні. Вся така тонована. Ну, він не привітався, я його також не знаю. Ладно, то таке. Хоп, Renault Megane 2. Може, це 1.6 Benz, може, це дизель. К9К популярний. Поїхали. Дворами, огородами приїдемо до баса. І так, підводимо міні-підсумки. Виконав 4 замовлення. Приїхав я ось в таку локацію. Коротше, я не знаю, що це. Да? 4 замовлення виконав. Так, що там у нас? Що там у нас на годиннику? На годиннику у нас 18:36. В ефірі у нас раз, два, три замовлення. Да? Так, статистика. Каса моя 1322 гривні. Це у нас буде чисті. Да? Комісія у мене, бачите, нульова. Ну, зараз будемо шукати наступне замовлення. Це вже буде п'яте, може і додому, я не знаю. Щоб чиста полторушка була і Харе. Це я так сьогодні вирішив просто знімати, я ж вам кажу, як мотивація. Ну, поки що палац спорту, Печерська, Печерська, ну, коротше, в центр, метро Васильківська. Я фільтрик свій виставив, якщо буде, поїду, не буде, ну, може, не поїду. Зараз, до речі, зайду в уклон для пасажирів і подивлюсь, який там тариф до мого дому. Все, до включення, на зв'язку. Ну що, поїхали, мабуть, на останнє замовлення, тому що воно їде, воно веде мене додому. Ось тут мені трошки, да, не пощастило, подача 2,2. Ну і замовлення таке слабеньке, тому що я побачив, подивився в додатку Уклон для пасів. Там такі ціни зараз до мого дому 170-200. Ну, їду зараз на Позняки. Там скільки там. Зараз не буду дивитись, тому що виїжджаю ось сюди. Покажу вам потім скрін, да, цього замовлення. Побачите, заказика. Повертаємо, ого, я не пристебнувся, повертаємо направо і їдемо. Все, до включення. Так, покажу швидесенько, ось тут я. Ось там десь стояв мій підписник, я так розумію, який побачив мене, помахав мені рукою. Тому я одразу тобі передаю привіт. Була б можливість, зупинився, а тут їду на замовлення. Дякую тобі, було дуже приємно. Це, як завжди я вам кажу, мотивує. Це найкраще, що може бути в цій роботі, коли хтось тебе впізнає і вітається з тобою. Дякую велике. Все, я поїхав далі. Тут вже 330 метрів залишилось. Приїхав в заклад Бахчисарай. Людей показувати не буду. Так, зараз розвернусь. Хочу вам розказати Чи ні, чи він там, коротше кажучи, хочу вам розказати історію. Прикол, як я не дозволив жіночки курити айкос в машині, а вона їхала, ну там, ну, жінка і чоловік. Я не знаю, чи це подружжя. Ні, це не подружжя. І ми зараз під'їжджаємо. Так, треба розвернутися, да? Ми зараз під'їжджаємо. Вони шукають, виходить, там наліком було 223 гривні. І остаток на бонус, а у них 225. І він їй, я так розумію, каже, дай 225. А вона йому каже, він мені не дозволив курити айкос, я йому не залишу. Ну, виходить, з 250, да, потрібно було дати решти 27 гривень. Ну і вона мені поклала і каже, ви не дозволили мені курити айкос, палити в машині. Я кажу, я нікому не дозволяю. Я говорю, давайте номер карти, я вам закину решту. Ну і закинув решту їм. Ну цирк, да? Ну от просто, ні, я не претендую на ці чайові, тому що я взагалі ставлю себе вище ну, цих моментів. Просто це так смішно. Ну, я просто проорав. А такі розмови, такі всі ділові, там, то-то, то сьо, там машини якісь круті, все круто, круто, а ну та нафіга мені ваші чайові? Ладно, я виконав 5 замовлень. Зараз приїду, зупинюсь, я вже на лівому березі, їду додому. І вам все покажу. 19 годин 18 хвилин. Коротше кажучи, я пропрацював, я так розумію, 3 з копійками години. І заробив, ну, зараз все побачите. Я поїхав.
Я приїхав на базу, ну давайте підводимо підсумки нашої суботи. Ну, по-перше, ви побачите, я проїхав 60 кілометрів. Да, на 60, може, це і не так багато, але все ж таки. Да. Я заробив 1590 гривень і ще прикол, вам покажу скрін. Вперше в житті в мене співпадає кілометраж, який показано в додатку, з тим, який я проїхав. Ну це, мабуть, за рахунок того, що з 5 замовлень, які я виконав, 4 подачі майже не було з місця. Це класно. Замовлення були без комісії, 1590 гривень. Так. Витратив я на все це, я так розумію, 3 з копійками години. За 3 години, ну 3 з копійками, да, там, може 3,10, десь так. 1590 гривень, я вважаю, що це дуже класно, як ото кажуть круті таксисти або адекватні таксисти, я не знаю. Да, 500 гривень на години це дуже норм. Все, зараз дружина прийде, ідемо в магазин, щось купимо домой, в холодильник. Ось така субота, вирішив вам просто її підзняти. Ну і прикол з жіночкою, якій я не дозволив палити, і вона не залишила мені 27 гривень. Ну, це її право, це все вірно. Мені повинні були заплатити 223 наліком, мені їх заплатили. Все, нема проблем. Всім вам гарного вечора, а я збираюсь і вихожу з машини. До зустрічі на каналі.